Ось показую вашу проблему. Це один датчик і це другий датчик у дросельній заслонці. Я роблю ось так. Ось так роблю. І дивимося на показники першого датчика. Оп, 5 вольт. Обрив. Ось так роблю. А якщо я буду рухати заслонку пальцем, я там вийняв шестерню для того, щоб не навантажувати двигун в дросельній заслонці. Зараз провод вернемо на місце. Бачите, сама заслонка працює коректно. По дросельній заслонці я проблему вирішив. Там проблема була з роз'ємом, помилок немає. А по пуску, верніше по роботі двигуна, підключив манометр. При включенні запалення у нас тиск не створюється. Задовільний для того, щоб двигун працював. У нас є умовно там 1,3 бара. Запускаємо машинку. Тиск, ну, 1,5 бара. Нажимаємо на педаль газу. Машина тухне, бо тиску мало. Нажимаємо сильно на педаль газу, вона давиться. Недостатній тиск палива.